Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт Хардкор. Як ви побачили, подивіться оцей куточок, там хардкор. Тому я не хочу помирати. І я от думаю, на скільки днів це виживання затягнеться, бо я такий гравець, що можу померти в перші секунди. Здобуваємо дерево, давайте оце не будемо здобувати. Зараз пошукаємо якусь печеру і чи гору. Я от думаю, де. До речі, ось це потрібно збирати. Якщо ви не знали, це дуже гарне паливо. Воно горить повільно, але їх можна зібрати в такій кількості, що ним можна підживити дуже багато чого. Здобуваємо зараз і шукаємо печеру, в якій будемо виживати. Ось Соня. Селище! Я, чесно кажучи, не знав, що воно там. Все, я думаю, цього досить. Стака досить. Все, надіюсь, тут буде кузня. Давай, десь кузня повинна бути. Я впевнений. Ну, не впевнений, бо шанс маленький. Але надіюсь, там буде кузня, бо це дуже прикольно, коли кузня є. Їжа. Якраз я піднімусь по горі і зможу побачити, чи є тут кузня, чи немає. Надіюсь, вона є. Але, напевно, немає, бо там маленький шанс спавну кузні. До речі, чому в новому оновленні додали кольори свині та корові, а вівечки не додали? Ну, тут немає кузні. Чи є? А, ні, то просто отак от дивіться, бачите? Отак от. Вони як будто з'єдналися, я подумав, о, до речі, у нас сніжний біом. Давайте здобудемо каменю. Ой. Мінус перше ХП. Ой, свинки.
До речі, що це за будинок? Я не знав такий будинок. Це оцих. Так, це флагарів оцих. Але я такий вперше бачу. Я в ньому не буду оселитись, бо тут якось виглядає він красиво, але він якийсь маленький, тому не буду. А ще я зроблю верстак та палиці і зроблю собі кайло. До речі, оце потрібно вимкнути, бо заважає. Звісно ж, зробити собі їжу. О, вже я наповнив повністю. Отак от роблю. І їжу роблю. Їжі потрібно багато. Давай. Yes. Я думаю, цього вистачить на довгий час. Тому роблю кам'яне кайло. І я думаю, що я оселюсь поруч з цим селищем. Не буду прямо в ньому. Пошукаю якийсь краєвид, щоб я швидко міг, наприклад, доставляти селянів. Бо я зазвичай роблю собі діамантову броню з допомогою бронника, а не з допомогою того, що я копаю діаманти, бо це дуже довго було б. Ось тут якась щелина. Отут, мені здається, прикольно. Отут прям такий центр. О, тут якраз недалечко печера, в яку я, напевно, піду, можливо. Але я впевнений, що це буде дуже небезпечно. І це я буду робити точно не в цю частину виживання. Може, на другій серії. Поки що в мене з'явилася одна ідея. Блін, потрібно каменя накопати трохи. І я хочу оселитись в цій печері. Один прохід закрити. Ось таким чином. Щоб якісь там зомбі не змогли до мене дійти. На тобі. Не йди до мене.
І щоб точно цього не сталося, я зламаю тут блоки. Все, він не зможе піднятися. Але зможе мене вдарити. На тобі. Отримай. Або я взагалі ось тут оселюсь. В принципі, гарна територія, мені подобається. Я отут ставлю блоки. Але перед цим потрібні смолоскипи. Дуже-дуже потрібні. Я тут можу накопати каменю. А, ось і вугіллячко, я навіть не побачив. Вугіллячко і це і смолоскипи. Добре. І з допомогою смолоскипа я освітлюю територію. Я чую зомбі, але не бачу. Це мене насторожує. Давайте тут поставимо кругляк. І буду так розкопувати територію. А вони, напевно, зверху. Тому я хочу якнайшвидше закрити прохід, щоб вони не добиралися до мене. Або ось тут. О, блін, я поставив случайно. Оп. Оп. І залишилося ще трошечки. Давайте створимо двері. Блін, не вистачає, потрібно буде закритись кругляком. А, ще день. Я навіть не побачив. Чув якісь звуки, але навіть не побачив, що ще день. Ось так ось ставлю от сюди та от сюди. І зараз я накопаю, точніше, як це називається? Ну, по логіці накопаю, напевно. Чи нарубаю дерева. Ось о дерево. Ось таке виживання в мене є. І зараз чекаю, поки випадуть саджанці. Хоч і є один саджанець, краще почекати.
Вже є два. Ось три. І чекаю. До речі, це гра з допомогою клавіатури. Я можу грати ось так ось. До речі, я зараз хочу піти до бази, бо вже темнішає. І мені не подобається це. Бо почнуть спавнитись моби злі, які можуть мене знищити. А я в хардкорі. Тому, якщо я знищусь, тоді все. Початок заново. Я не знаю, наскільки серій розтягнеться це виживання. Я спробую їх робити часто, але відразу не кажу, що буду робити їх кожен день. Бо кожен день я, як ви знаєте, не роблю відео. Бо, якщо ви не знали, я дитина. І то я ходжу в школу, то в табір, то на заняття, тому часу дуже мало у мене. Напевно, це виживання затягнеться на одну серію. Все, капець мені. Капець. Все. Ай-яй-яй. Все. Серія закінчена. Мене знищили зомбі. І це був капець. Спробую зняти ще одну спробу, але на зараз нічого не скажу.